Незмінно Путін хоче знищити Україну і українців. Це він хотів зробити в дві тисячі чотирнадцятому році, це він хотів зробити в лютому двадцять другого року, це він хоче робити і зараз, в жовтні двадцять другого року. І поки буде існувати Путін, до того часу буде існувати його бажання знищити нашу країну і знищити українців. Але я переконаний, що він переслідує ще одну мету, бо сто відсотків він розуміє, що навіть такими масованими ударами він не здатен повністю знищити енергоструктуру, інфраструктуру України. Він хоче побудити в людей паніку. Давайте чесно скажемо, це було не дуже приємне для українців видовище, хоча і зрозуміле, коли навіть не тисячі, а десятки тисяч українців після двадцять четвертого лютого рушили в сторону західного кордону України і шукали своє пристановище за межами України. Я переконаний, Путін хоче ще раз побачити таку картину. Бо, напевне, він добився того, що люди, які планували повернутися назад в Україну після цих масованих ракетних обстрілів, напевне, задумались.